Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, книгу пророка Осії. І сьогодні у нас на черзі 9 розділ. Читаю з першого вірша. «Не радій, Ізраїлю, не веселись так, як інші народи, тому що ти зрадив свого Бога. Ти, наче повія, полюбляєш подарунки на всіх пшеничних токах, тік і чавило тебе не нагодують, вино молоде тебе підведе». Чергове пророцтво, яке каже пророк, і судячи з того, що тут згадується тік, згадується чавило, то можна дійти до висновку, що це пророцтво він каже в час, коли зібраний врожай. Тобто, можливо, це свято Сукот або десь біля цих днів, коли вже люди починають святкувати, тому що свято Сукот, воно і призначено було для того, щоб підбити підсумки цього року сільськогосподарського, і щоб люди починали радіти, коли в них вже зібраний весь врожай. І ось тут Бог через пророка, він каже: не радій, Ізраїлю, не веселись, як інші народи. Бо в час, коли зібраний весь врожай, всі народи веселяться. І чому не веселись? Тому що ти зрадив свого Бога. Тому що ти став ідолопоклонником. І отут продовження, наче повія полюбляєш подарунки на пшеничних токах. Тобто, коли збирали врожаї в язичницьких культах, в яких і погряз Ізраїль, був момент поклоніння Ваалам, Астартам, і там мала місце сексуальна розпуста або ритуальна проституція, тобто повії приходили і якби для того, щоб отримати врожай, подякувати, то це схоже на статеві стосунки між чоловіком і жінкою, і вони так намагалися якби заохотити богів для того, щоб дали їм наступний врожай дуже гарний, і починалося таким чином поклоніння ось це язичницьке. І ось тут згадується, ти наче повія полюбляєш подарунки на всіх пшеничних токах. Тобто вони приходили туди, вони робили ось це ідольське поклоніння, і вони за це отримували подарунки. Але Бог каже, не радій. І от далі. Третій вірш. Вони, ізраїльтяни, не житимуть в Господньому краю. Єфрем повернеться до Єгипту, а в Асирії споживатиме нечисту їжу. Ось причина, чому не треба веселитись, тому що ти повернешся в Єгипет. В Єгипет не в прямому сенсі, тому що ми знаємо з історії, що євреї, вони не повернулися більше в Єгипет. Але Єгипет – це символ їхнього рабства, символ того, що вони були у вигнанні з рідної землі. І от Бог каже, Єфрем повернеться в Єгипет, а далі пояснення, в Асирії споживатиме нечисту їжу. Чому їжа нечиста?
Біблійний закон Божий, він чітко регламентував їжу, яку можна вживати, і їжу, яку не можна вживати. Чисте і нечисте. І це дуже важливо було для єврейського ритуального закону. І от коли євреї знаходяться у вигнанні, коли вони знаходяться не на святій землі, це означає, що все, що їх оточує, воно в принципі не чисте, тому що немає храма, немає освячення території, а значить їжа нечиста. Якщо вона не чиста, то вона непридатна для споживання. Вона робить тебе духовно нечистим. І ось тут Бог каже, в Асирії споживатимеш нечисту їжу. Там не чинитимуть возливання вина для Господа, і їхні жертви не будуть приємні йому, адже вони будуть для них немов хліб смутку. Ті, котрі будуть його споживати, стануть нечистими, бо їхній хліб лише для насичення, а не для Господнього храму. І перше пояснення, що таке хліб смутку. У мене тут написано, йдеться про хліб, котрий вживали під час похорон. Присутність під час їжі мертвого тіла робила його нечистим, як і тих, котрі його споживали, згідно книги чисел 19 розділу. І от Бог тут ще каже один момент, що ваші жертви, вони будуть неприємні для Бога. Чому? Тому що жертви мають приноситись так само з ритуально чистих тварин. А де їх взяти, якщо ти знаходишся у вигнанні на нечистій території? І тому всі ці жертви, вони будуть як хліб смутку. Тобто ви будете намагатися їх принести, але ви будете сумувати за тим, що ви не можете це зробити. І взагалі ці жертви, вони будуть не для Господнього храму, а виключно для того, щоб наситити себе. Тому що раніше для того, щоб євреї могли споживати м'ясо, треба було принести його в жертву Богу, і таким чином можна було, наприклад, мирну жертву, її можна було споживати. Але ти для Господа не можеш її принести, значить цей хліб буде тільки для власного насичення. Що ви будете робити у дні визначених урочистостей та в день Господнього свята? Питає Господь. Що будете робити в ці дні? В свята люди повинні веселитись, радіти, славити Бога. Але як можна радіти, коли ти у вигнанні? Ось це дуже таке цікаве питання. Як можна радіти? Тобто у дні, коли у вас будуть припадати свята, а ви будете у вигнанні в рабстві, ви будете сумувати. Ви будете плакати за тим, що втратили. Якщо вони уникнуть знищення, то їх позбирає Єгипет. Мемфіс їх поховає, їхні срібні коштовності заростуть кропивою, а в їхніх наметах виросте тернина.
Ще один цікавий образ. Тут згадується Єгипет і згадується місто Мемфіс. Це одне із стародавніх міст, яке збереглося до сьогоднішнього дня, і ми знаємо це місто як місто мертвих. Там кругом гробниці, кругом поховання, це територія нечиста в ритуальному сенсі, і це місто мертвих. І отак і Бог каже, що ті, хто не будуть знищені під час окупації Асирією, ті, в принципі, просто помруть, і вони щезнуть. А їхні срібні коштовності, їхні намети, воно заросте кропивою терниною, тобто буде спустошення території і повний тотальний занепад цієї території, де вони жили. Сьомий вірш читаю. «Надійшли дні помсти, настали дні відплати. Ізраїль має пізнати, чи справді пророк нерозумний, чи натхнений згори муж може бути шаленим з приводу великої кількості твоїх провин і великої ненависті». І Бог каже, що наступає день помсти, день відплати, і Ізраїль має дещо збагнути. Дуже часто Ізраїль думав, що пророки, які пророкують про погані дні, що вони нерозумні. Таке ставлення, ми не хочемо, люди, слухати, коли нам кажуть, що наші вчинки, вони неправильні. І от так само було в Ізраїлі, коли пророки приходили, от ми читаємо Осію, да, 9 розділ, він впродовж 50 років пророкував, і всі його пророцтва були негативні. І люди думали, що він нерозумна людина. Але Ізраїль має пізнати, що це все, що казав пророк, це дійсна правда. Що він натхнений згори. І коли пророк натхнений згори, він може шаленіти з приводу ось цього беззаконня, яке він бачить, яке точиться навколо нього. Божий пророк, наче вартовий Єфрема, хоч на всіх його дорогах багато капканів і ворожнеча навіть у храмі його. Восьмий вірш нам каже про призначення Божих пророків. Вони вартові Єфрема, вони ті, хто повинні оберігати, повинні вказувати шлях. Але якщо народ не хоче йти цим шляхом, то тоді вартові починають бити, починають казати погані, лихі речі, які мають спіткати потім Єфрем. Єфремляни до краю зіпсувалися, як за часів Гіви. Господь пам'ятатиме їхнє нечестя й покарає за їхні гріхи. Знову в мене є пояснення цього вірша. Написано, мається на увазі огидне моральне падіння мешканців Гіви за часів суддів, описане в 19-20 розділах книги суддів. Про цей ганебний епізод Осія згадує і в розділі 10. Там в книзі суддів описана дуже страшна Ситуація, яка трапилася в Ізраїлі, коли одне із колін Веніамінова, воно впало в гріхи Содома і Гомори, фактично. І після цього почалась громадянська війна, яка ледве не привела до знищення цілого коліна в Ізраїлі. От Бог каже, що він пам'ятає їхнє нечестя, і вони продовжують так робити і зараз, як робили тоді. 10-й вірш. «Я знайшов Ізраїль як виноград у пустелі, як ранні первоплоди на смоковниці були для мене ваші батьки. Але прийшли вони до Ваал-Пеору і віддались ганебній розпусті, стали огидними, як і їхні улюблені ідоли». Бог порівнює Ізраїль з виноградом в пустелі. Пустеля мається на увазі, не те, як ми уявляємо собі, там Сахара чи щось таке, коли навколо піски, бархани, але пустеля, тобто пустинна територія, де не живуть люди, де немає обробки. От якщо там стародавні мешканці, вони йшли такими територіями, то для них знайти виноград це було надзвичайно щось приємне, тому що виноград, він і втамовував спрагу, бо в ньому є багато рідини, і він насичує тіло. І отаким Ізраїль був для Бога серед багатьох народів. Всі народи не хотіли знати Бога, але Ізраїлю було відкрите. І Ізраїль був для Бога як виноград в пустелі. Але він впав в ідолопоклонство і став огидним, як і його ідоли. Слава Єфрема відлетить, немов птах, тому не буде більше ні зачаття, ні вагітності, ні народження. Слава Єфрема. Під славою мається на увазі тут те, що Єфрем був найбільш багаточисленним коліном в Північному царстві. Тобто для стародавніх людей це було дуже важливо, коли в тебе було багато нащадків, коли в тебе була гарна народжуваність, ти зростав. А ось тут Бог каже, що слава Єфрема відлетить. Не буде ні зачаття, ні вагітності, ні народження. Тобто він зробить так, що Єфрем більше не буде залишати після себе нащадків. А якщо й викохають своїх дітей, то я всіх їх заберу, залишивши батьків бездітними, адже горе їм, коли я відвернусь від них. Якщо Бог відвертається від якогось народу, то цей народ приречений на зникнення повністю. І ось тут, під образом того, що Бог забере дітей від батьків, є ознака того, що в цього народу, в Ізраїля, в нього не залишиться нащадків. Тобто царство більше, воно буде знищене і воно більше не повернеться. І, як ми знаємо з історії, знову ж таки, Ізраїля, ці 10 колін, Північне царство, вони були після того, як були введені в полон, вони асимілювалися з іншими народами, і де вони ділися, ніхто більше не знає. В них забрали дітей.
Єфрем, як я його бачу, можна порівняти з Тиром, який посаджений на гарному місці, проте Єфрем буде змушений вивести своїх дітей на вбивство. Бог порівнює Єфрем ще з Тиром. Тир – це одне із міст фінікійських. Воно знаходилося на узбережжі Середземного моря і мало дуже вигідне географічне положення, тому що воно знаходилось на перетині торгових шляхів. І торгівля – це було те, чим заробляв Тир на життя. А торгівля, вона, як ми знаємо, завжди приносить багато фінансів і багато заможності. І от Бог каже, що Єфрем, тобто Ізраїль, він був як Тир. Він був в дуже класному географічному місці. Але він буде змушений вивести дітей на вбивство. Знову ж таки, ось ці образи, що не буде потомства після Єфрема. Дай їм, Господи, те, що маєш дати. Дай їм безплідне лоно та висохлі груди. 14-й вірш вривається сюди в це пророцтво як крик самого пророка. Вже не пророк каже не слова Божі, але каже свої власні слова. Коли він зрозумів ось цю нечистість Ізраїля, коли він зрозумів ось це беззаконня все, він починає кричати до Бога, що Боже, відплати їм за їхні вчинки. Увесь їхній злочин у Гілгалі, там вони викликали мою ненависть, через їхні злі вчинки я їх вижену з мого храму і перестану їх любити, бо всі їхні можновладці бунтівники. Увесь злочин у Гілгалі. У Гілгалі, тобто це місто, в яке було язичницьким центром поклоніння, і там був основний злочин Ізраїля. Наче дерево Єфрем повалений, його коріння засохло і не принесе плоду, а якщо й народяться, то я віддам улюблене їхнього лона на смерть. Знову Бог використовує такі певні образи, він каже, що Єфрем вже як спиляне дерево. Його коріння вже не може, воно засохло, воно не може дати плоду. І останній 17-й вірш. Мій Бог їх відкине, оскільки вони не послухалися його, тому й будуть поневірятись поміж народами. Бог відкинув. Коли Ізраїль перестав слухати свого Бога, він став приреченим на те, щоб поневірятись поміж інших народів. Тобто уйти у вигнання, стати асимільованим, втратити історичну пам'ять і, в принципі, втратити свою ідентичність.